Чи може трактор шістдесятих років позмагатися із сучасними гігантами на триста кінських сил? Більшість скаже «ні», але вони просто не бачили John Deere вісімсот тридцять спеціальний. Це не просто техніка, це справжній Франкенштейн від світу сільського господарства, зібраний геніальним фермером Доном Дафнером. Три двигуни, два зчленування і звук, від якого здригається земля. Сьогодні на каналі Farm Focus ми розберемося, як три стареньких John Deere перетворилися на одного монстра та чому мрія для фермера перетворилася в кошмар для інженера. Все почалося в далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році в Північній Дакоті. Дон Дафнер обробляв понад тисячу двісті гектарів землі. На звичайному двоциліндровому тракторі посівна тривала десять днів. Занадто повільно, подумав Дон. Якщо два трактори в роботі разом прискорюють обробку, то три трактори мають суттєво скоротити час обробки гектарів. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році він зробив те, що багато хто вважав божевіллям – з'єднав два трактори разом. Але справжній шедевр народився пізніше, у дев'яностих, коли вживані моделі стали настільки доступними, що Дон вирішив, чому б не під'єднати і третій. Дон взяв легендарну модель вісімсот тридцять. Це був найбільший і найпотужніший двоциліндровий дизель, який коли-небудь випускав John Deere. Він оснащений семилітровим, чотиристасімдесятикубічним двоциліндровим двигуном John Deere, який видає шістдесят дев'ять кінських сил на зчіпному пристрої та сімдесят п'ять кінських сил на ремінному приводі і розрахований на плуг із шістьма корпусами. Початкова ціна нового трактора становила п'ять тисяч сімсот сімдесят чотири долари США. Дафнеру та його синам знадобилося майже три зими, щоб завершити проект. І це була справжня інженерна головоломка. Зима перша. Капітальний ремонт. Трактори перебрали до гвинтика, нові головки блоку, радіатори та підшипники. Вони мали бути як нові. Зима друга. Шарнірне з'єднання. Це була найскладніша частина. Уявіть, як змусити три масивні машини повертати як одне ціле.
Зима третя. Органи управління. Можете собі уявити, шарнірне з'єднання виявилося не найскладнішою частиною. Щоб змусити важелі дросельної заслінки, перемикання передач та зчеплення працювати по всьому шарніру було своєрідним кошмаром. Синхронізація дроселів і зчеплень була справжнім кошмаром. Спочатку для ввімкнення зчеплень намагалися використовувати систему гідравлічних циліндрів, але приблизно після десяти днів експериментів було вирішено, що це неможливо. Зрештою, для ручного керування зчепленнями було встановлено великий трос. На підлозі кабіни під кермом і перед сидінням ви побачите два важелі перемикання коробки передач. Дафнер стверджує, що передній важіль перемикання передач зазвичай керується ногою оператора після того, як він до нього звикне, а задній часто перемикається в нейтральне положення по дорозі додому з поля. Однак у таких випадках задній трактор залишається на холостому ходу, щоб забезпечити належне змащення всіх деталей трансмісії. Гідравлічний насос переднього трактора використовується для керування трактором, тоді як гідравліка заднього трактора керує дистанційними циліндрами на навісному обладнанні. До речі, не забудьте також подивитися відео про ще один унікальний трактор Versatile десять на вісімдесят з колісною базою вісім на вісім. Як цим керувати? У кабіні ліс важелів, один перемикач під рукою, інший під ногою оператора. Навіть кондиціонер тут незвичайний, його компресор приводиться в дію шківом переднього трактора. Результат вражає. Вага цього звіра чим майже десять тонн. Трактор може повертатися під кутом тридцять три градуси, що дозволяє йому тягнути культиватор шириною дванадцять метрів без жодних пропусків на розворотах. Цей старий трактор з легкістю тягнув дванадцятикорпусний плуг John Deere три тисячі сімсот. Це рівень сучасних тракторів потужністю триста конячок на третій чи четвертій передачі. При цьому він неймовірно економічний. На борту триста літрів дизеля, а споживання близько двадцяти шести літрів на годину. Це означає, що вісімсот тридцять Special може працювати майже добу без зупинки на дозаправку.
Щоб запустити цей оркестр, потрібно діяти послідовно. Спершу задній двигун, потім середній, потім передній. Коли всі три двоциліндрові велетні починають працювати в унісон, ви відчуваєте ту саму магію старої школи. Тут немає комп'ютерів чи G P S-автопілотів, тільки метал, троси та майстерність оператора. Дон Дафнер створив не просто трактор, а символ фермерської винахідливості. За двадцять тисяч доларів Дон створив потужний трактор для своїх потреб, тоді як такий трактор, як Білорус, тисяча п'ятсот сім потужністю сто п'ятдесят кінських сил, коштував вдвічі дорожче. вісімсот тридцять Special пройшов понад тисяча триста мотогодин у реальних польових умовах. Це доказ того, що старе залізо в правильних руках може робити дива. А що ви думаєте про таку модифікацію? Це геніальна економія чи зайва складність, яка не варта зусиль? Напишіть свою думку в коментарях. Якщо вам сподобався цей огляд легендарної саморобки, ставте лайк та підписуйтесь на Farm Focus. Попереду ще багато унікальної техніки, про яку ви не почуєте в офіційних дилерських центрах. Дякуємо за перегляд і до зустрічі в новому відео.